Місто заснуло, ліхтарі як вогні. Ми з братом в салоні, душі ясні. Мотор тихо дихає, наче живий. У темряві ночі ми справжні живі. Дорога все чує і не треба слова. Тут можна мовчати, але бути собою. Коли ти за кермом, ти вільний від ран. Тут навіть мовчання сильніше, ніж жарт. Ніч, тачка, брати, нам більше не треба. Вітер у вікнах ніби дихає небо. Це наша свобода, наш тихий причал. Любов до машини не кожен пізнав. Ніч, тачка, брати, нам більше не треба. Вітер у вікнах ніби дихає небо. Це наша свобода, наш тихий причал. Любов до машини не кожен пізнав. Машина не просто метал і шум. Вона знає біль і радість мою. В ній ми тікаєм від фальші людей. В ній серце говорить тихіше всіх слів. Хто любить дороги, той любить життя. Тут кожен кілометр — це крок в майбуття. І навіть коли ти один серед тьми, машина тримає, як брат на броні. Ніч, тачка, брати, нам більше не треба. Вітер у вікнах ніби дихає небо. Це наша свобода, наш тихий причал. Любов до машини не кожен пізнав. У мужика мають чистими бути тачка, кроси, думки всередині. Стиль — це не шмотки, не ціна, не фасад. Це як ти тримаєш своє слово і брат. Бензин у крові, в серці асфальт, ми діти дороги, нам цього не жаль. Життя може бути, та доки кермо в руках. Ми будем їхати навіть крізь страхи, навіть як мотор колись замовкне, ми знову заведем себе зсередини, бо поки є тачка і брат поруч десь, ми вільні, ми живі, ми є. Ніч, тачка, брат, ти нам більше не треба. Ми вільні, ми живі, ми є.